6 днів з 9 по 14 грудня тривав у Києві фехтувальний марафон Ліги Миронюка. Змагалися юні рапірісти, шаблісти та шпажисти. Завершували етап дитячої ліги виступи шаблістів семи областей України. Були в їх числі і олександрійці. Вихованці відділення фехтування ДЮСШ №2. Результатами тренер задоволений.
Ліга Миронюка – це всеукраїнські змагання дитячі, тому що там змагання серед кадетів, юніорів, а це тільки діти приймають участь в цих змаганнях. І дуже гарно і вдало останнім часом виступають наші юні спортсмени, особливо дівчата-шаблістки, такі як Цвіткова Марія, яка на останніх змаганнях виборола золоту нагороду вперше. І вперше в фінальному двобої вона зустрілася також з нашою юною Олександрійкою Дерев'янко Поліна, яка зайняла друге місце. Бій був дуже такий плотний. З 10-9 перемогла Цвіткова Маша. От, в цій же віковій категорії Лосєва Юля ще на рік молодша, але вона вже змагається в 2013 році. Вона 2014 вона зайняла п'яте місце. От, дівчатка постарше, там стабільно виступає Лосєва Аня. Вона постійно виборює бронзові нагороди. І це на третіх змаганнях підряд вона зайняла бронзову нагороду.
Етапи Ліги Миронюка спортсмени відвідують щомісяця, мають гарні позиції в загальноукраїнському рейтингу.
Ці дівчатка виступають на рік старше. От Маша в цьому ж віці, де і Аня виступала, вона зайняла, зараз вона в рейтингу йде на п'ятому місці. Аня в своєму рейтингу, в своїй віковій категорії йде на другому місці. От. Ну, а 2013 моложе, Цвіткова Маша, завдяки тому, що вона золото вибрала, вона піднялася на вищий щабель. Зараз вона йде перша в своїй віковій категорії після трьох змагань, що були в цьому році. Ну, стараються дівчатка, не пропускають заняття. Батьки, окрема подяка батькам, що вкладають в своїх дітей свою всю душу і фінансово допомагають.
Аня Лосєва фехтуванням займається разом з сестрою, не пропускають жодного тренування.
Ми займаємось фехтуванням кожен день, крім суботи, неділі, вівторка. Займаюся зі своєю сестрою. Дуже подобається фехтування. І після уроків йду на фехтування, а потім після фехтування займаюся уроками. В своїй категорії зайняла третє місце, в старшій категорії також третє місце.
А сестричка зайняла п'яте місце, але це також добрий результат. Вона буде займатися більше і займе вище місце.
Марія і Поліна зустрілися на доріжці у фінальному бою за золоту медаль.
Нас було теж десь 20 чоловік. Я виграла три бої та програла два. І теж в Олімпійці вийшла в Олімпійку, виграла два боя і потім вже фінал. Я займаюся рік, ми з Полею так дуже часто фехтуємо. Може, це і допомогло.
Участь у змаганнях в різні дні взяли ще три вихованці Олександрійської ДЮСШ №2 – два шабліста та одна шпажистка. Проте вони зупинилися за крок до основних боїв.